До зброї! Дівчата виконують команду, виконали команду до зброї. Заряджай! Виконують команду «Заряджай». За умовами снайперської стрільби обмеженою кількістю боєприпасів, стрілкам видається боєприпаси, видаються боєприпаси у відповідності до кількості цілей. В даному випадку цілей чотири. Чотири цілі. Перша ціль – мішень номер вісім, друга ціль – мішень номер дев'ять, третя ціль – мішень номер десять і четверта ціль – синя башта. Кожна із цих цілей має відповідний бал. Синя башта чотири бали, мішень номер десять три бали, мішень номер дев'ять два бали і мішень номер вісім один бал. Задача стрілків набрати з чотирьох пострілів максимальну кількість балів. Доповідь.
Учениця Чуба до бою готова.
Учениця Верещук до бою готова.
Після доповіді стрілків команд... керівник подає команду «Вогонь». Після першого пострілу ми бачимо, що дівчата знищили ціль синя башта і заробили по чотири бали. Другий постріл. Знищена ціль мішень номер дев'ять у Тані Чуби і мішень номер, мішень номер десять у Лєри Верещук. Знищили дівчата по другій цілі, тобто зараз у них рахунок рівний. І так, останній постріл. Восьма мішень знищена і на правому напрямку, і на лівому напрямку. Дівчата закінчили виконання вправи, поклали зброю на стіл і доповідають, учениця Верещук стрільбу закінчила.
Учениця Верещук стрільбу закінчила.
Учениця Чуба стрільбу закінчила.
Керівник подає команду відновити цілі і приступає до наступного етапу занять. Відновити цілі.